Кожен із нас, українців, підсвідомо відчував наближення війни, але повірити в те, що вона почалася, було вкрай важко. Так пригадує початок повномасштабного російського вторгнення Іван Богатирьов, вчений кримінолог, доктор юридичних наук та професор. Він, як і більшість мешканців міста, не міг збагнути, як Білорусь може дати дорогу російським окупантам, а ті, у свою чергу, розпочнуть повномасштабний наступ. Адже багато років Чернігівщина мала добрі сусідські стосунки із білоруським Гомелем. Утім, черги до банкоматів та аптек у місті та дзвінки рідних переконували – найстрашніше сталося, війна поряд, тож разом з дружиною вони почали готуватися, адже вирішили залишатися у місті.
Ми якраз вже були в підвалі, зібрали речі в приватному будинку. І в мене з'явилася якась така, ну, не знаю, звідки це, з якої матриці вона прийшла, ідея. Але я сказав, що я буду вести щоденник.
З того моменту всі свої переживання та спостереження він ретельно занотовував. Новини, які вдавалося дізнаватися, також ретельно перевіряв, бо розумів, що ворог підступний і спеціально поширює неправду. Цю ідею також підтримувала дружина. Разом із нею та сусідами вони трималися 21 день, і тільки коли в мікрорайоні зникло все, а шалені обстріли зруйнували сусідські будинки, вони вирішили поїхати. Але і там автор не полишав справу та активно збирав всі новини та факти. Розумів, через час всі події будуть сприйматися інакше.
Я, наприклад, відправив цю книгу в Харків, мені дзвонить мій колега, говорить, а в цій книгі написано і про Харків. Я відправив у Херсон, а вони кажуть, а в цій книзі написано про Херсон. Ну, не сам Херсон, а про тих людей, які це переживали. Тому це книга, знаєте, це внутрішнє переживання автора.
Тож каже, що напрацювання, які вийшли друком у книжці «Війна на Чернігівщині», це не історична хронологія, а особиста історія пережитого.
Я хочу, щоб ми жили у мирі, щоб ми відбудували це все. Але і ми повинні допомагати в першу чергу тим, хто стоїть на передньому фронті. Мені дуже жалко, я знову ж таки кажу про це, що кожний день я читаю новини і в Чернігів привозять хоронить, в Чернігівську область привозять хоронить наших воїнів. Це ж кращі, це ті, які могли б створювати сім'ї, це народжувати дітей. Вони могли б принести велику користь нашій державі, нашому суспільству.
Тому для майбутнього покоління ця книга – це певна авторська історія людини, яка це пережила.
А зараз автор каже, що перемогу наблизити може кожен, головне робити все можливе на своєму місці та допомагати ближньому. А найбільша його мрія, аби кожен українець зрозумів свою ідентичність, а весь народ став єдиним цілим.
Треба менше нести в суспільство негативної інформації. Треба по можливості там, де ти можеш, словом, фінансово, своїми руками допомогти своїм сусідам, друзям вижити в цій ситуації. Нам треба просто разом, усім гуртом відбудувати той Чернігів, який ми мали до війни, і ще зробити його краще.